Всім привіт! Ми знаходимося у місті Дананг, і тут є музей Парасельських островів. Це територія, яка належить місту Данангу за адміністративно-територіальним поділом В'єтнаму, але, але наразі окупована Китаєм.
Що за острови такі? Давайте розпочнемо з того, що я вам розповім про ситуацію у Південно-Китайському морі. А ситуація там така, що... У, давайте я краще на мапі покажу. Це Південно-Китайське море, яке, до речі, в'єти називають просто Східне море. Великих повноцінних островів там нема, але є маленькі. Це В'єтнам. Він претендує на оці води відповідно з островами, які у цих водах знаходяться. Бо, ну, ми давно там вже були, рибу ловили, погоду вивчали. Це Малайзія. Вона претендує на оці води, тому що за міжнародними нормами це наші територіальні води. Це Бруней, і він також претендує на територіальні води, і їхні розрахунки трохи різняться з малайзійськими. Це Філіппіни. Вони претендують на ці території, бо там є острови, які відносяться до філіппінського архіпелагу. А це Китай, і він хоче усе, тому що, е, тому що це Китай. А ще є Тайвань, який хоче те саме, бо ці китайські територіальні претензії виникли ще до того, як Китай розділився на ка ен ер та Республіку Китай, тобто Тайвань. Це острови архіпелагу Спретлі, на які претендують усі ці країни, але про них ми сьогодні не говоритимо. Я вам просто покажу ось цю картинку. Бачите, кожна країна щось там контролює. Хоче контролювати усі, претендує на всі, але не лізе атакувати території, які вже зайняли інші країни. А от з Парасельськими островами ситуація протилежна. До тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року архіпелаг контролювався урядом Південного В'єтнама. Там розташовувалися військові, знаходилася метеорологічна станція. Як ви розумієте з дати, це було під кінець В'єтнамської війни, і в уряду Південного В'єтнаму були важливіші за Парасельські острови справи. Це розумів і Китай, який скористався моментом та окупував архіпелаг. У січні того року відбулася битва за Парасельські острови, в якій були загиблі з обох сторін. Після перемоги Ханоя над Сайгоном об'єднана в'єтнамська держава, звісно ж, вважає цю територію своєю. Тут у музеї зібрані різні документи, які підтверджують ці посягання. Фотофакти присутності французького Індокитаю на островах, в'єтнамські документи, які підтверджують в'єтнамський контроль над територією, іноземні документи, які підтверджують контроль Франції або В'єтнаму над островами, та китайські документи, які підтверджують, що острови не є китайськими. Навіть в'єтнамський корабель приперли звідти та поставили перед музеєм. Документів, які засвідчують те, що свого часу французи віджали ці острови саме у китайців, або що японці віджали ці острови у французів, я не помітив. А таке було, всяке було.
Ці території важливі з метою риболовлі, корисних копалин, але для Китаю, як неважко здогадатися, найголовніше – контроль моря. Зараз Китай будує штучні острови у Південно-Китайському морі, насипає піску, розміщує військові бази, будує злітні смуги, навіть рибалок якихось поселили, ось бачите, тут живуть китайці, це Китай. Якщо у центральному В'єтнамі влада намагається привернути увагу до Парасельських островів, от музей цей побудували, то у моєму регіоні на півдні країни акцент робиться на островах Спретлі. Отакі стели з написом Чуанса, в'єтнамською назвою архіпелагу, можна знайти всюди. Ось це, наприклад, центральний парк мого міста. Тут же в цьому парку висять старі мапи метеорологічних станцій. А це школа, у якій я працюю. На цьому в мене все. Було цікаво, ставте вподобайки. Ні, то ні.